Пінзель у Львові і вже доступний глядачу. Тут, як і у Франції, зустрічали твори новим кольором стін галереї мистецтв. Охорона намірилася пропускати на огляд по 10 відвідувачів, та люди прорвали обмежувачі. Пані Жанетта із внучком оглядали скульптури в Олеську, були і в музеї майстра.
Бабуся мене вела. Я так, в принципі.
Щоб він переконався в тому, що він прочитав про знаного нашого, будемо говорити, земляка.
З Лувру вантажівки повні скульптур вела Божа рука.
Снігопади в Європі були б кілька днів раніше, і цей транспорт, якби йшов тиждень пізніше, то він би був десь застряг десь на якійсь автостраді в Німеччині чи у Франції, і були б великі проблеми. А так якось Бог нам сприяв, і ми це зробили дуже швидко, акуратно і дуже добре.
З 27 скульптур, які бачив Париж, залишилося на цій виставці 15, лише львівські. Решту повернули до музею Франківська та Тернополя. Однак, виявляється, чотири твори, попри свої окремі контейнери в дорозі з Франції, таки надщербилися.
Іоанн, Авраам, Марія і зараз <laughs> і ангел один.
Однак їх відновили за 2 дні. Скільки ж триватиме виставка у галереї мистецтв, ніхто не знає.
Поки не зроблять музей Пінзеля, ця виставка повинна бути в музеї Пінзеля. Поки не зроблять музей Пінзеля, вона буде тут розташована, в цих залах. Всі обіцяють, і далі обіцяють, далі обіцяють. Поки що немає ні копійки.
Музей потребує ремонту, бо тече дах. Кажуть, бюджет міста заклав цьогоріч на нього 3 мільйони гривень. Проте двом музейникам уже місяць держава боргує понад 13 тисяч за відрядження до Лувру.